Усім привіт, пані та панове. Сьогодні ми з вами зробимо наш прогноз на поєдинок між Манчестер Юнайтед та Баварією, який відбудеться вже завтра о 22:00 за місцевим часом. Ну що ж, друзі, тоді розпочинаємо. Манчестер Юнайтед та Баварія відверто провалили минулі вихідні. Манчестер Юнайтед поступився 0-3 на Олд Траффорд Борнмуту. Баварія взагалі 1-5 програла, не на Альянс Арені, але тим не менш програла 1-5 і поразки. Розгромна поразка Манчестер Юнайтед та Баварії. Дуже багато слухів про відставку Еріка тен Хага та про Томаса Тухеля. Ось, тому такі команди, скажімо так, ну, Юнайтед це така кризисна більш команда, так, у цьому сезоні. Нестабільна команда, але Баварія все-таки також, я не можу сказати, що вони прям ідеальні. Від Лейпцига вже 0-3 було в Суперкубку у Німеччини наприкінці серпня. Ой, з Галатасараєм щастило, з Копенгагеном щастило. Ось напрашувалось, так? Це гра. І ви знаєте, напрашувалось те, що проблеми Баварії в захисті будуть. І з Айнтрахтом, знаєте, всі <laughs> проблеми як просто вилили, знаєте, одним комом, як говориться. Знаєте, це копиться, копиться, копиться. Як дав Айнтрахт, звичайно. Ну, я в шоці, звичайно, був. Не сподівався я на такий рахунок, Айнтрахт мене здивував. Але і Баварія. Ну що ж, оскільки команди такі не надто впевненій формі, шанси рівні, 37% перемоги Манчестер Юнайтед, 39% перемоги Баварії, ймовірність така і 24% це нічия. Ось. Поки що Баварія перша, Юнайтед четвертий. Якщо згадувати перший матч між цими командами, він був цікавий. Баварія виграла 4-3. До речі, я робив відео по цьому поєдинку, я це дуже пам'ятаю. І пройшло вже 3 місяці майже ось того поєдинку, і за ці 3 місяці Манчестер Юнайтед є дуже багато проблем. Дуже багато проблем у Манчестер Юнайтед. Баварія вийшла, до речі, з першого місця вже, а Юнайтед є проблеми. Зі старту Маунт Мейсон пропустить матч, Крістіан Еріксен пропустить матч, Лісандро Мартінес пропустить матч, Тирелл Маласія, на превеликий жаль, також матч пропустить, Казимір матч пропустить. Байера це Серж Гнабрі, Буна Сар, Тарек Бюхман, Том Ріц Гюльман та Метис Деліхт матч пропустять. Якось так. Друзі, Кризисна команда Манчестер Юнайтед після перемоги над Челсі ми їх хвалили, але потім знову поразка, де ще 0-3, якось руки опускаються, знаєте, така нестабільність якась у Манчестер Юнайтед. Баварія, якщо Баварію брати в Бундеслізі, вони грали непогано, у них дуже багато моментів є, майже в кожній грі в них є шанси, є нагоди, але і біля своїх воріт вони допускають дуже багато помилок. І вони забивають багато, але й пропускають також, знаєте, <clears throat> немало. Ось. Ось так. Ну, найкраще грає без Дортмунда би виділив, коли 4-0 розгромили над Зігналом Ідуна Парк. На мою думку, це найкраща гра була Баварії, бо вони повністю переграли тактично Борусію. Все одно Баварія краще, навіть незважаючи на 1-5 від Айнтрахта. Все одно в Баварії ось є таке відчуття, що вони вийдуть. А ось по Юнайтед поки що дуже важко сказати, чи вийде команда Еріка тен Хага з кризису. Четверта позиція Манчестер Юнайтед в групі. <clears throat> Шанси дуже примарні на Єврокубки. <clears throat> Для того, щоб Манчестер Юнайтед потрапив до плей-офф Ліги Чемпіонів, потрібно обіграти Баварію. <clears throat> Це можливо, якщо сказати, це вполне собі можливо, але <clears throat> чи зіграє Копенгаген з Галатасараєм нічию, то Юнайтед потрібно два ісходи. Це нічия між Копенгагеном та Галатасараєм та виключно перемога у Юнайтед. Знаєте? А скільки може бути теорія? Може бути поразка Юнайтед, нічия, які не влаштують, перемога Галатасарай. Тут 4 варіанти Юнайтед не підходять. І тільки 2 підходять. Тобто це вірогідність 30%. Те, що ось так все збудеться. Ну, непогана вірогідність все одно, ну, але дуже мало вірогідно, що так воно все зложиться. Але все одно. Футбол це така, знаєте, непредсказуемо. І, можливо, і Бог буде на стороні Юнайтед. Подивимось. Але якщо Манчестер Юнайтед виграє Баварію, вони 100% потраплять до Євровесни, я вам хочу сказати. Тому що там вже в будь-якому випадку, тобто як не зіграв, тобто як там з Копенгагеном Галатасарай, тобто не програв. В будь-якому випадку, якщо Манчестер Юнайтед обіграє Баварію, вони вийдуть до Ліги Європи так точно. Тому Юнайтед має, звичайно, брати за діло, іти вперед, ну, тим більше домашня гра. Така можливість реабілітуватися. Я думаю, Манчестер Юнайтед з Челсі понесеться вперед. І можна очікувати, що буде якось Челсі. Ось плюс-мінус такий футбол, як буде. Що створить по Челсі. Я зроблю пару своїх прогнозів. На мою думку, обидві команди заб'ють.
У завтрашній грі. У тут дуже багато проблем в захисті, як і у Баварії Мюнхен. Але другий прогноз, можливо, ви мене не повірите. Але думаю, перша команда не програє. Ось так. Ще знаєте, щось мені таке впевнено, що Манчестер Юнайтед хорошу гру покаже. Обидві команди заб'ють, Манчестер Юнайтед не програє, ось такий мій прогноз на дане відео. А знаєте, чому я вибрав не Баварію, а саме Юнайтед? Не тому, що їм потрібна перемога, вони з ніг на голову понесеться вперед, і між Баварія ще не мотивована. Ні, Баварія якраз буде мотивована. Після поразки 1-5 від Франкфурт. Вони поїдуть на Олд Траффорд, щоб перемагати Манчестер Юнайтед. А Манчестер Юнайтед 3, ще більш мотивована команда Еріка тен Хага. І знаєте, я думаю, вони покажуть ту неймовірну гру, як з Челсі. Взагалі, <clears throat> якщо так предугадати, думаю, Манчестер Юнайтед спробує забити швидкий м'яч. Я думаю, десь хвилин 15 будуть дуже важкими для Баварії. Я думаю, Манчестер Юнайтед спробує затиснути своїх супротивників у їхній штрафний майданчик, забити швидкий м'яч, а потім відійти до контратаки і втікати там за рахунок Антоні і швидких футболістів. Це те, що, до речі, вміє Юнайтед, можливо, одна з найкращих контратакувальних команд світу. Хоча поки що якось це у цьому сезоні не вдається. Манчестер Сіті. І взагалі ще ж Юнайтед жодного... А ні, Челсі обіграв. Челсі вдалося обіграти. Але ось такого прям гранда, прям такого, знаєте, такого солідного в обличчі Манчестер Сіті, Арсенала. От таких команд так ось погано все. Не перемог. Навіть нічию вдалося взяти. Але думаю, завтра Юнайтед це все виправиться. Обидві команди заб'ють, Манчестер не програє. Ось такий мій прогноз на поєдинок Манчестер Юнайтед Баварія. Всім до побачення, всім пока.